Шановні колеги, і так ми продовжуємо. Третя лекція на тему взаємодія слідчого з оперативними підрозділами під час проведення розшукових заходів. В умовах правової реформи, яка, власне, відбувалась до останнього часу, тобто до прийняття нового кримінально-процесуального кодексу, ще з часу проголошення незалежності України, чи не найважливіше місце посідає вдосконалення законодавства, яке саме регулює кримінальне судочинство. Проблеми кримінального процесу завжди знаходились у центрі уваги суспільства, оскільки тільки підвищення якості форм та методів роботи органів досудового розслідування та суду сприятимуть ефективній боротьбі зі злочинністю. При цьому більшість змін, які були внесені до кримінально-процесуального законодавства за останній час, пов'язані з організацією саме діяльності слідчого. Питання щодо сутності розшукової діяльності слідчого стало об'єктом дослідження багатьох видатних процесуалістів. Ну, згадаємо лише Авер'янова, Рафаїла Самуїловича Белкіна, Корохова, які вважають, що розшукові заходи слідчий може здійснювати як під час розслідування, так і після його зупинення. Ну, в порядку, наприклад, статті 280 ми знаємо, що можна зупинити досудове розслідування. При цьому вказані вчені підкреслюють, що засоби, які використовуються під час проведення розшукових заходів, можуть бути лише процесуальними або організаційно-технічними. Інші процесуалісти вважають, що діяльність слідчого щодо розшуку осіб може проводитись лише в комплексі з оперативно-розшуковими заходами, які здійснюють оперативні підрозділи. При цьому розшук підозрюваного може здійснюватись особисто слідчим, якщо він має певну інформацію про місце перебування підозрюваного або знаходження його на, там, скажімо, відпочинку, відрядженні, на військових зборах, там, лікарні і таке інше. У ситуації, коли в слідчого відсутня будь-яка інформація стосовно можливого місця перебування підозрюваного, вся діяльність щодо розшуку особи повинна здійснюватись спеціальним підрозділом на підставі доручення слідчого.
Перелік оперативних підрозділів міститься, як ви знаєте, вже в статті 41 КПК України. Про доручення розшуку слідчий вказує в постанові про оголошення в розшук. Розшук підозрюваного на підставі постанови слідчого та доручення про розшук здійснюється саме оперативними підрозділами відповідно до відомчих наказів про організацію розшуку злочинців, що переховуються від органів досудового розслідування та суду. До матеріалів досудового розслідування обов'язково долучається копія супровідного листа про своєчасну передачу доручення та необхідних документів. Ефективність кримінального судочинства взагалі та досудового розслідування, зокрема, пов'язана зі швидким, як ви знаєте, повним неупередженим розслідуванням. Однак, коли виникають об'єктивні умови, за яких продовження досудового розслідування неможливо, органи досудового слідства виносять постанову про зупинення розслідування. Знов-таки нагадаю, стаття 280 передбачає підстави для зупинення. Однак однією з підстав для зупинення розслідування є переховування підозрюваного від органів досудового слідства, розслідування або суду. Це пункт 2 статті 280. Даний інститут нерозривно пов'язаний з організацією розшуку осіб, які, власне, і ухиляються від досудового розслідування. Вже новий кримінальний процесуальний кодекс 2012 року вніс деякі зміни до процедури розшуку осіб, стосовно яких відкрито або розпочато досудове розслідування в порядку статті 214, а також до порядку обрання міри запобіжного заходу у вигляді взяття під варту. Таким чином, встановлення місця перебування підозрюваного є необхідною умовою для успішного закінчення досудового провадження, а також для відновлення порушених прав і, значить, потерпілих або інших осіб, які, власне, стали жертвами того чи іншого злочину. Таким чином, у частині 1 статті 281 КПК вказано, що у випадку, якщо під час досудового розслідування місце знаходження підозрюваного невідоме, то слідчий або прокурор оголошує його в розшук. Слід зауважити, що вказана норма сформульована таким чином, що розшук підозрюваного оголошується незалежно від мети переховування останнього, на відміну від підстави для зупинення кримінального провадження.
Аналізуючи норми чинного КПК, встановлено, що цей кодекс використовує термін «розшук», однак він не містить його визначення. Тому на підставі положень відомчих нормативно-правових актів, а також точок зору практичних працівників органів досудового розслідування та вчених визначено, що розшук – це діяльність уповноважених органів чи посадових осіб, спрямована на встановлення місцезнаходження осіб, виявлення майна, грошей і цінностей, предметів чи документів, отриманих злочинним шляхом або тих, що належать підозрюваним. При цьому під діяльністю слідчого щодо розшуку підозрюваного слід розуміти один з напрямів його діяльності, що спрямований на виявлення місцезнаходження підозрюваного і здійснюється саме шляхом виконання слідчих розшукових або негласних слідчих розшукових дій, інших процесуальних заходів та гласних заходів процесуального характеру, як самостійно, так і у взаємодії з іншими підрозділами ОВС, що уповноважені здійснювати розшукову діяльність за його дорученням. Зміст розшукової діяльності слідчого встановлюють його організація і планування, а також заходи, вжиті слідчим з метою встановлення місця знаходження розшукуваного об'єкта. Діяльність слідчого з розшуку підозрюваного має 5 змістовних форм в залежності від заходів реалізації. По-перше, це коли ведеться досудове розслідування, але ще не винесено постанову про оголошення розшуку підозрюваного. Слідчий вживає заходів щодо встановлення місця знаходження підозрюваного. Друге, ведеться досудове розслідування, винесено постанову про оголошення розшуку, тобто розшук здійснюється слідчим. Третє, ведеться досудове розслідування, винесено постанову про оголошення розшуку і здійснення розшуку доручено оперативному підрозділу. Четверте, це коли досудове розслідування зупинено, розшук здійснюється слідчим з використанням заходів, передбачених кримінальним процесуальним законодавством. І насамкінець п'яте, це коли досудове розслідування зупинено, однак розшук доручено оперативному підрозділу. Щоб досягти кінцевої мети розшукової діяльності, слідчий із встановлення місця перебування підозрюваного, що перебуває у розшуку, його виявлення та затримання, слідчий повинен виконати певну роботу. Так, до завдань розшукової роботи слідчого зі встановлення місця перебування підозрюваного можна віднести. Перше. Перевірку дійсності факту ухилення підозрюваного від досудового розслідування та суду.
Друге – встановлення інформаційно-психологічної характеристики особливості підозрюваного, тобто його особисті якості, тобто тієї особи, яка, власне, і переховується від досудового розслідування або суду. Третє – це перевірка установ, підприємств, закладів різних форм власності з метою встановлення інформації щодо підозрюваного, яка може допомогти, зрештою, у проведенні розшуку. Четверте – це коли встановлення осіб, які можуть знати про місце знаходження підозрюваного, які переховуються від органів досудового розслідування, або тих осіб, що можуть сприяти його розшуку, наприклад, близькі, там, співмешканці і таке інше. П'яте – це висунення припущень щодо можливості перебування підозрюваного, місцезнаходження якого невідоме, за кордоном та з'ясування, в яких країнах може він взагалі знаходитись. Шосте – це виконання певних дій для оголошення в розшук конкретної особи. Сьоме – це визначення дій, які повинен виконати слідчий у разі отримання повідомлення щодо затримання підозрюваного, який, власне, перебуває в розшуку. Восьме – це з'ясування характеру і змісту дій суб'єкта розслідування та ОВС при отриманні повідомлення про затримання підозрюваного. І насамкінець дев'яте – це визначення власних дій для етапування, тобто конвоювання розшукуваного підозрюваного до місця досудового розслідування. Продовжуючи лекцію, зазначимо, що діяльність слідчого, яка направлена на організацію розшуку підозрюваного, який і ухиляється від досудового розслідування, повинна базуватись на певних принципах, що складають взагалі основу боротьби зі злочинністю та які використовують слідчі у своїй розшуковій діяльності. До цих принципів, зокрема, можемо віднести, по-перше, принцип точності вихідної інформації. Тобто початковий успіх організації розшуку полягає саме в точності інформації, отриманої органами досудового розслідування про особу, яку оголосили в розшук. У цьому відношенні діяльність слідчого повинна бути направлена передусім на вивчення особистості підозрюваного у вчиненні, власне, цього кримінального правопорушення. Другою засадою або принципом можна зазначити це принцип планомірності розшуку. Знаходить своє відображення або вираження у взаємодії слідчих та співробітників оперативних підрозділів як по зупинених кримінальних провадженнях, так і в тих випадках, коли підозрюваний оголошений у розшук без зупинення досудового розслідування.
Принцип наступний – це є безперервність розшуку. Тобто вимоги безперервності розшуку базуються на тому, що за своєю сутністю розшукова діяльність часто виступає як процес переслідування злочинця. Якщо необґрунтовано зупиняється розшукова діяльність, втрачається можливість використання найменших сил та засобів ОВС швидкого встановлення місця знаходження підозрюваного, який ухиляється від слідства та суду. Четвертий принцип, ми його зазначимо як принцип оперативності, який означає швидкість в здійсненні розшукових заходів та гнучкість в їх плануванні з урахуванням ситуації або, як кажуть, конкретної слідчої ситуації, яка, власне, змінюється динамічно. І п'ятий принцип – це взаємодія органів та підрозділів ОВС може бути визначений як елемент організації розслідування, що полягає в погодженому визначенні і здійсненні слідчих розшукових та негласних слідчих розшукових дій, а також інших заходів під керівництвом слідчого з метою ефективного вирішення завдань кримінального судочинства. Метою розшуку, який у межах своєї компетенції проводять слідчі і оперативні підрозділи, є встановлення місця перебування підозрюваного і його затримання. Ну, ми вже про це говорили не одного разу. Тому одночасно з оголошенням розшуку підозрюваного має бути винесена слідчим суддею ухвала про обрання щодо підозрюваного запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою та його етапування до місця досудового розслідування. Після виявлення і затримання підозрюваного, доставки його до місця проведення досудового розслідування та відновлення останнього, якщо воно зупинилося, тобто досудове розслідування. Запобіжний захід, залежно від обставин, може бути замінений на більш м'який або більш суровий. Під час виявлення підозрюваного і затримання його для етапування до місця досудового розслідування розшук рішенням слідчого припиняється, про що негайно повідомляються органи й особи, які брали участь у розшуку, наприклад, того ж самого оперативного підрозділу. Затримання розшукуваного підозрюваного оформляється протоколом затримання, до якого приєднуються документи, що були підставою для розшуку, тобто ці додатки, про які ми вже теж говорили. Рішення про оголошення розшуку може бути реалізовано в одному Двох юридично рівнозначних варіантах. І так, це виноситься слідчим прокурором окрема постанова про розшук підозрюваного, якщо це в разі зупинення досудового розслідування в порядку статті 280, тобто є окремий пункт про розшук підозрюваного, виноситься в постанову про зупинення досудового розслідування. І до кожної з цих постанов приєднується копія повідомлення про початок досудового розслідування, тобто в порядку статті 214. Письмового повідомлення про підозру, яке, ми знаємо, вручається в порядку статті 277 КПК. Ухвали про обрання запобіжного заходу в порядку, знов-таки, статті 176 КПК. Однак, друзі, на практиці існують випадки, коли в матеріалах кримінального провадження наявні достатні докази для підозри певної особи у вчиненні кримінального правопорушення. Однак повідомити їй про це не надається можливості через невстановлення місця знаходження такої особи. Тобто фактично статусу підозрюваного така особа не набуває і оголосити її в розшук відповідно до норм КПК неможливо. Отже, нині виникає проблема оголошення в розшук підозрюваного, оскільки особа процесуального статусу, як ми вже знаємо, підозру не набуває. Не з моменту складання повідомлення про підозру, а саме з моменту її вручення, фактичного вручення цього документу особі з роз'ясненням його суті та процесуальних прав. З цього приводу багато думок, як серед практиків, так і серед вчених. Але, от, наприклад, Черкасова зазначає, що про відсутність інформації щодо місця перебування підозрюваного можна говорити і тоді, коли він не з'являється на виклики слідчого, коли перевірено всі відомі місця його можливої появи в даному населеному пункті, наприклад, там квартири, знайомих, родичів і таке інше. Доказами ухилення особи від слідства можуть стати це підтвердження про отримання повістки про виклик, власне, стаття 133 передбачає це, постанова про привід підозрюваного та результати її виконання в порядку статті 140, 143, інші докази, власне, довідки з місця роботи або навчання паспортної служби про зміну реєстрації, там, отримання закордонного паспорту, закладів охорони здоров'я про можливість знаходження підозрюваного на лікуванні і таке інше. Підстави для оголошення підозрюваного в розшук відповідно до тієї ж статті 281 КПК є винесення відповідної постанови. Якщо таке рішення приймається одночасно з зупиненням досудового розслідування, тоді слідчий складає єдину постанову про зупинення та оголошення розшуку підозрюваного.
Потрібна норма була відсутня в попередньому кодексі 60-го року. Але відповідно до частини першої статті 139 того ж попереднього кодексу про оголошення розшуку слідчий складав окрему постанову. Між тим, винесення єдиної постанови про оголошення розшуку підозрюваного та зупинення розслідування є більш доцільним. Адже практика свідчить про те, що в постанові про зупинення провадження дублюються відомості, зазначені в постанові про оголошення в розшук особи, а саме там сутність кримінального правопорушення, його юридична кваліфікація, відомості про особу підозрювану, інформація про переховування цієї особи. Решта даних, необхідних для успішного розшуку особи, це інформація про її зв'язки, можливі місця перебування і таке інше, може бути вказана в дорученні слідчого. До речі, з цього приводу на відповідній сторінці сайта дистанційного навчання ЛДУВС є навчальні фільми. Рекомендуємо звернути на них увагу, де саме розкрито оці всі питання, пов'язані із проведенням розшукових заходів. Повертаючись до розгляду цієї теми, яка виноситься на лекцію, зазначимо, якщо досудове розслідування не зупиняється, слідчим виноситься окрема постанова про оголошення розшук підозрюваного. Це вже ми неодноразово з'ясували. Однак у день прийняття такого процесуального рішення слідчий доповідає матеріали про розшук підозрюваного начальнику слідчого підрозділу для погодження та подальшого направлення начальнику територіального органу для організації власної розшуку підозрюваного. Зазначені матеріали в обов'язковому порядку повинні містити витяг з єдиного реєстру досудового розслідування, а також копії письмового повідомлення про підозру, постанови про оголошення розшуку підозрюваного або постанови про зупинення досудового розслідування, ухвали слідчого судді про дозвіл на затримання з метою приводу. І знов-таки ж повертаємося до 700-ї інструкції від 14 серпня 2012 року, де чітко зазначено, що у кримінальних провадженнях про тяжкі та особливо тяжкі злочини, яких підозрювано оголошено в розшук, слідчим в обов'язковому порядку вноситься за погодженням з прокурором клопотання до слідчого судді про дозвіл на затримання підозрюваного з метою приводу та застосування відносно нього запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою. Організація розшукової роботи покладається в цьому разі на керівників оперативних підрозділів.
Після зупинення досудового розслідування, в разі переховування підозрюваного від органів досудового розслідування з метою ухилення від кримінальної відповідальності, оперативний підрозділ щомісяця письмово інформує слідчого про заходи, вжиті для встановлення його місцезнаходження. У разі необхідності начальнику слідчого підрозділу, а також слідчому надається можливість ознайомлення з матеріалами оперативно-розшукової справи з одержанням режиму таємності, власне, про що ми й говорили в попередній лекції. Обов'язки начальника оперативного підрозділу при оголошенні розшуку зводяться до наступних напрямків. Давайте все-таки розберемо ці напрямки. По-перше, це погоджує зняття особи з розшуку з начальником слідчого підрозділу шляхом візування ним відповідної облікової картки. Друге, це начальник цього ж оперативного підрозділу забезпечує закриття оперативно-розшукової справи лише за наявності копії слідчого про відновлення досудового розслідування у зв'язку з встановленням місцезнаходження підозрюваного. У випадках, коли особа підлягає видачі іншою державою після завершення проведення процесуальних дій у межах міжнародного співробітництва. Наступне, цей же начальник погоджує з начальником слідчого підрозділу оголошення підозрюваного в міждержавний або міжнародний розшук. Тобто, зрозуміло, так? Є в нас начальник слідчого підрозділу, є в нас начальник оперативного підрозділу. І перш ніж як оголосити їх такий ось розшук, вони між собою погоджують свої дії. А давайте згадаємо про начальника територіального органу внутрішніх справ, зокрема начальнику райвідділу або міського відділу, який в свою чергу координує оперативно-розшукову діяльність підпорядкованих органів та підрозділів внутрішніх справ під час розшуку підозрюваних. Також він щоквартально проводить оперативні наради з питань організації цієї роботи. Власне, начальник територіального органу внутрішніх справ спільно з начальником слідчого підрозділу щомісяця із залученням представників підрозділів інформаційно-аналітичного забезпечення проводять взаємозвірення між кількістю підозрюваних, оголошених у розшук та заведеними оперативно-розшуковими справами. За результатами складається акт, який підписується як керівником оперативних підрозділів, так і інформаційно-аналітичного забезпечення. Ну і, звісно річ, затверджується начальником територіального органу внутрішніх справ та слідчого підрозділу.
І насамкінець, підводячи підсумки цієї лекції, зазначимо, що взаємодія слідчого з іншими підрозділами органів внутрішніх справ під час розшуку підозрюваного, яка являє собою співпрацю не підпорядкованих один одному суб'єктів, спрямовано на встановлення місцезнаходження підозрюваного та його затримання. Ця співпраця здійснюється у відповідності з чинним кримінальним процесуальним законодавством, заходами, які наділені суб'єктами взаємодії. На цьому, шановні друзі, ми зупиняємося, зустрінемося на наступній лекції. Дякую вам за увагу.